Наші учасники стали, по суті, співфінансувати цей захід на більш ніж п'ятдесят відсотків. І крім того, було зібрано, по-моєму, сім тисяч гривень. Тобто, це знову ж таки, це невелике досягнення, але це досягнення дуже практичні. Це той собака, який, якого ми реально з'їли. Далі. А, люди і структури, що крім зусиль інвестують гроші в спільну справу. Та? Тобто, ви бачили там приклади in-kind, які нам надавали. А, але є ще й приклади, скажімо так, от Autodesk, Євроіндекс і еф ікс Electro – це взагалі така маленька київська компанія, яка займається лед освітленням. Вона вирішила нас підтримати. Так само наш вирішив підтримати, я, на жаль, тут не вказав, я дуже перепрошую. Сподіваюся, ніхто, ніхто не перекаже. Е, Саша Семеней з Харкова, звичайний собі тепловик, у якого є своя теплова компанія, він вирішив нас підтримати. Тобто ми на сьогодні залучили певну кількість людей, які рухають цей процес вперед. Тобто, якщо зазвичай е, стандартно е, кожен з учасників Energy Camp, ну, якому ми деяким з них давали вільний вхід, якщо о, кожен учасник Energy Camp давав двісті гривень, сто на організацію кемпу і сто на фонд локальних енерг... проєктів з енергоефективності, то ці люди, вони самі підходили і казали: слухайте, а ми можемо підтримати, ми можемо більше, давайте, нам це подобається. От, тепер трохи якби, про принцип. Всім зрозуміло, що ми робимо, чи може я трохи сумбурно розказував? Питайте, може, може якісь... Так, що ми називаємо мікрофінансуванням? Ну, перш за все, це його має бути багато. Причому переважно це не, це не корпоративні, не корпоративні учасники. Звісно, у нас були люди і від компаній, які, за яких компанії платили, але вал всього цього це кон- конкретні люди, які не належать до жодної, які не представляють на події жодну організацію. Е, здійснюється все це на хороших старих засадах складчини. Тобто склались разом по копійці, купили, я не знаю, корову. От. Е, далі. З самого початку такі проекти мають мати